Привіт, мої любі друзі, привіт! Сьогодні шістнадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року. І нарешті ці неймовірні дощі, які просто лили три дні, і небо було сіре-сіре, сіре-сіре, закінчились. Сьогодні дуже приємна погода. Е, світить сонечко, гарне небо, таке цікаве, з такими райдужними веселковими переливами. І сьогодні, саме звідси, з Кобилянської, я роблю такий, м, експрес-анонс події, на яку я поспішаю. А це саме, е, вистава нашого, е, молодіжного театру «Media Theater», е, який створений в Чернівцях нещодавно з колективу дуже творчих, дуже потужних, дуже натхненних людей. І сьогодні у Палаці Академічному о шістнадцятій нуль нуль буде вистава, яка називається «Заміж? А навіщо?» Е, я впевнена, я не знаю фабулу, я не знаю про що це, але я впевнена, що це буде дуже круто, тому що е, десятого числа, коли я йшла по Кобилянській вже додому після концерту неймовірного Георгія Новаковського, нашого духового естрадного оркестру, ми зустрілися, думаю, що це за переберія така йде Кобилянською. І в неймовірних таких казкових, е, убранствах йшла, е, дуже творча молодь. Я кажу, що це таке? Це ж не переберія. Каже, ні, ми театр медіа, медійний театр. Е, і вони запросили мене на цю виставу, ми з ними зробили маленький репортаж. Ми почали комунікувати. Але саме про колектив, про їх ідею створення, про те, що їх надихає, ми про це поговоримо трохи пізніше. Біля Палацу Академічного за адресою вулиця Шиллера. На ву-, е, Палац Академічний – це колишній, колишній, ем, ем, зал, е, університету, а потім медінституту, актовий зал. І саме там буде вистава. Моя мама, до речі, коли вчилася в університеті, вона виступала там неодноразово. Так що це для мене такий дуже-дуже знакова сцена. І Сіді Таль там виступала, там колись був єврейський театр, ще раніше, раніше. Так що не будемо витрачати час, усі родзинки я вам розкривати зразу не буду. А зараз я хочу, щоб ми з вами разом помандрували вулицю Кобилянську і подивилися, яке сьогодні небо у грудні, як у нас гарно, чисто, ошатно, які хмаринки чудові, як люди відпочивають, як спокійно, спокійно, принаймні зовні, тому що ми знаємо, що у кожного з нас всередині, але принаймні зовні, як спокійно протікає життя в Чернівцях. Ось чудові наші магазини, закриті банки, сьогодні субота, наш ЗАГС неймовірний, карета, яка чекає своїх відвідувачів для фотозони, і чудові любі Чернівці. Ну що, а тепер рухаємося до Палацу Академічного на вулицю Шиллера. До нових зустрічей! З любов'ю до вас, ваша Oksana Demyanishina.